Якщо тобі потрібно вирізати в крупноформатному керамограніті прямокутні або квадратні отвори для подальшого формування ніш для зони душової кабіни, зберігай це відео, воно сто відсотків тобі знадобиться. Значить, для цього ми застосовуємо рідкий такий густуватий епоксидний клей, звичайно, любого виробника, куплений там в епіцентрі, де хочете. Склохолст, але склохолст повинен бути максимальної щільності з мінімальним розміром ячейки, для того, щоб максимально приклеїтись для, до основи вашого керамограніта і придати такої міцності йому. Значить, по-перше, ми промазуємо обратну сторону керамограніта цим епоксидним клеєм, потім шпателем максимально щільно розравнюємо, приклеюємо стеклохолст і е, останнім шаром також покриваємо вже наклеєний склохолст, покриваємо шаром епоксидного клею. Потім це все застигає, через двадцять чотири години ти можеш спокійно обробляти свій керамограніт і не боятись, що він у тебе лопне по кутах, коли ти будеш різати прямокутні або квадратні вироби. Підписуйся на нас, дивись наступне відео, ми покажемо кінцевий результат, як нам вдалося вирізати такі отвори на керамограніті, і він залишився ціленький.